Наша армія і наші сили оборони діють або задіють різну далекобійну зброю вітчизняного виробництва, якщо ми говоримо про дрони. Так? Дивіться, це не демонстрація сили. Я просто поясню. Це відповідь справедлива, абсолютно, на те, що робить Росія з нами. Сьогодні, наприклад, були завдані удари, наприклад, не тільки по Кривому Рогу, але я наведу приклад Кривого Рогу, тому що тут виключно гуманітарний аспект. Сьогодні були завдані удари по готелю. Так, це, знаєте, як ми сьогодні спілкувалися з прес-секретарем, він родом також із Кривого Рогу. І він каже, у Кривому Розі вже не залишилось готелів. Тобто це ж про щось говорить. Це не випадковість, якщо ми говоримо, що у Кривому Розі руйнувались всі готелі, завдані удари балістикою. І не один удар по одному тому ж готелю. Тобто, знов-таки, не випадковість. Як ви вважаєте, після цього удару українські війська будуть відповідати або ні? Відповідь, вочевидь, зрозуміла. Це не демонстрація сили, але це демонстрація того, що ми є незалежними, ми є суверенною державою. І на будь-який удар, якою б ти здоровою не був би територією, або ще чимось, імперією ти себе вважаєш, ти завжди отримаєш відповідь від такої країни, як Україна. Ми нічого не починали, вони почали війну. Ми вчорашніми рішеннями демонструємо, ми хочемо наблизити і хочемо закінчити цю війну. Ми хочемо дійсно миру. Але вбивати наших людей і не отримувати відповідь так не буде. Такого не буде. Щодо червоних ліній, я як президент і українці, як громадяни своєї країни, не будуть порушувати свою конституцію, будуть захищати суверенітет і нашу незалежність, захищаючи наших людей і нашу землю. Нам дуже непросто проти такого ворога битись, це зрозуміло. Але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність. І тому визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо. Це факт. Наші люди били за це. Наші герої гинули. Скільки поранених, скільки всього пройшло. Тому ніхто про це забувати не буде. І коли я кажу, що ніхто про це забувати не буде, це найголовніше.
Червона лінія. Ми нікому не дамо забути про цей злочин проти України.